Доброго дня.
По лестнице Потьомкін давно.
Скажіть, будь ласка, ви тут давно? Да? А коли?
З двадцять другого, з двадцять другого жовтня тут.
Було під час штурму? Да, перепрошую, вас запишу. А скажіть, будь ласка, від якої ви церкви?
Е, автокефальна.
Від якої?
Да.
І що ви тут робите? Ви молитесь разом з людьми?
Ну,
Допомагаєте їм?
ну, по-перше, е, щоб не було кровопролиття.
Угу.
Розумієте?
Так, так, звичайно.
Тобто е, влада, влада провокує кровопролиття.
Угу.
Явно видно. Знаєте, тобто, замість того, щоб сісти за стіл переговорів з людьми і вирішити все мирним шляхом, вона провокує зіткнення.
Угу. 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 Угу.
Притом приміняючи нахабно, приміняючи молодих цих, як то, курсантів, необучених, пихає на народ.
Так, так. Угу. Угу.
І нам приходиться стояти між людьми і цими курсантами, знаходити спільну мову.
Угу. Вдається?
А? Ну, будемо казати, не завжди, не завжди, але бувають.
Угу. А як зараз пережили штурм?
Ой,
Де ви були? Ви десь
де я був? Під авто, біля автобуса.
біля автобусів?
Да.
Ви хоч не постраждали?
Ні, я, мене вони, як кажуть, вони мене не трогали і раніше, і зараз вони не посміли підняти руку.
Угу. Угу.
О, але, знаєте, дуже тяжко було. Дуже-дуже тяжко було втримати людей і умовити їх уїхати, розумієте, не провокувати, не затівати ніякої бійки.
Звичайно, так. Угу. Угу.
Знаєте, а, але вони стояли і навмисне, навмисне.
Звичайно, так.
Командир замість того, щоб дати вказівку солдатам сісти в автобус і уїхати просто.
Угу.
Навмисне провокував зіткнення.
Це їхня мета.
Да, їхня мета спровокувати, тобто показати, якби світу, показати, що вони ангелочки приїхали сюди порядок наводити, а насправді вони приїхали сюди конфлікти створювати.
Угу. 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 Угу.
То в толпі багатько їхніх людей, провокаторів, які бачили, кидали бревна в них.
Угу. Так, так, ми бачили їх. Угу.
В них же кидали їхні провокатори, в них же кидали бревна.
Так, так. Угу. Їм же платять за це.
Да. І немалі гроші, представте собі, платять.
Угу.
А вони, типа, що вони, захищаючи себе, приміняють силу.
Угу.
Знаєте, але цього разу у них не вдалося, вибачте мені.
Звичайно. Угу. Нічого.
Я думаю, що і слідуючого разу їм не вдасться.
Угу.
Народ дасть відпор. Я думаю, що цього разу Янукович і вся його банда, отам, що сидить на Банковій, зрозуміє, Ось за сьогоднішнім днем, що народ уже не мовчить, народ готовий уже з ними битися.
Угу.
Розумієте, готовий битися.
Це героїчний отець.
І, і б'ється з ними.
Угу.
А раз народ уже б'ється, то їм масу. Зараз з усієї України їдуть на Київ люди.
Угу.
І притом їдуть, їдуть е, люди не похилого віку, а люди, які можуть і держати і зброю в руки, і що хочете в руки брати.
Звичайно, так.
І вони їдуть тільки, будемо казати, з одною цілею. Цей режим скинути. І готові братися, на превеликий жаль,
Угу.
фізичним, фізичним методом
Угу.
усувати.
Перепрошую, назвіться ще, будь ласка, як вас звуть?
Мене звуть отець Володимир.
Отець Володимир, а якщо не секрет, скільки вам років?
Е, ну, я ще не такий старий.
Ні, ну просто цікаво, збираємо, дивимось, хто взагалі приходить і кого.
Ну, десь, десь приблизно шість десятків.
А, добре, дуже дякую вам.
О, да.
Тримайтеся.
Ну, а що?